Може так статися, що результатом українського наступу буде не просто велике ніщо, і все закінчиться не просто великим пшиком. Це буде не найгірше закінчення нашого наступу. Може так статися, що український наступ перейде у російський наступ. І для початку ми втратимо Авдіївку. І ось замість того, щоб використати ось цю дуже складну і погану ситуацію, яка складається на Авдіївському напрямку, для того, щоб розпочати новий етап серйозних розмов із нашими союзниками і партнерами щодо адекватності постачання зброї і взагалі актуалізувати питання виробництва нашої зброї, можна також апелювати до наших союзників щодо прорахунків у плануванні нашого наступу, починаючи з кінця минулого року. Ми знову впадаємо у неадекватність і впадаємо у переможні реляції. Засоби масової інформації починають активно і радісно звітувати про кількість російських втрат на Авдіївському напрямку. Останні два дні ворог втрачає там близько тисячі своїх військових, близько тисячі своїх солдат. За два дні втрачено там більше двох тисяч російських військових. Якщо подивитися на втрати техніки, то цифри також вражаючі. Більше сорока танків щодня, приблизно те саме з Б М П, багато артилерійських систем ми вибиваємо. Ми не те рахуємо і не тим займаємося. І я хочу нагадати ситуацію, яка була на Бахмутському напрямку цієї зими. Ми також виносили кожен день близько тисячі російських військових, розбивали їх танкові колони під Вугледаром, Соледаром. І чим це все закінчилося для нас? У росіян достатньо і живої сили, і техніки для того, щоб нас постійно піддавлювати і виснажувати. І це важливо розуміти. Загалом ситуація, яка от складається зараз на Авдіївському напрямку і використовуючи досвід того, що відбулося взимку на Бахмутському напрямку, можна виділити певні критерії адекватності озброєнь для початку наступальних дій. І от перший критерій, який дозволяє говорити про нашу готовність для наступальних дій, це відсутність наступального потенціалу для ворога. Якщо ворог не може хоча б наступати по всій лінії фронту, це, це в принципі свідчить, що у нас мінімальна кількість озброєнь, якщо ворог не може наступати по всій лінії фронту. Це зовсім не означає, що ми можемо наступати. Принаймні, це передумова для нашого наступу.
Достатня кількість зброї – це коли ворог не просто не може наступати, він уже не може оборонятися. Йому важко оборонятися. Це говорить про те, що тут уже у нас достатня кількість озброєнь. Якщо ворог не може навіть відступати, а ми часто говорили про це, що відступ – це дуже серйозна операція в плані організації. Повернутися спиною до противника, тобто до Збройних сил України, це також не так просто. І ось якщо ворогу навіть вже складно стає відступати, то озброєнь, ну, більш як достатньо. А от якщо ворог навіть не може організовано відступати, і ми його розбиваємо, то тоді у нас озброєнь, ну, просто дофіга. І от, власне кажучи, ми повинні йти в наступ в ідеалі, коли у нас дофіга озброєнь. І ми маємо планувати наші дії для того, щоб розбити нашого ворога. Тому що навіть якщо ми будемо планувати з таких параметрів, виходити з того, що ми повинні розбити нашого ворога, то, як правило, на практиці не все складається дуже гладко. І кажуть, що потрібно, це ж військові експерти кажуть, що для наступальних дій потрібно мати вдвічі більше для того, щоб розбити нашого ворога. Отже, ми зовсім абсолютно не були готові наступати на початку червня цього року. І всі розмови про те, що у нас має бути перевага в, там, втричі, по живій силі, чи в десять разів по техніці, чи боєприпасах, це такі цифри, це одна шкала і система координат, і одна модель. Я пропоную зовсім іншу модель. Якщо ворог нас атакує на різних ділянках періодично, це говорить про те, що ми не готові були на, до наступу. Виникає питання, а як ми пішли в наступ на початку червня і чому ми були змушені піти? З'ясувалося все дуже просто. Наші єврооптимісти і натоцентристи готувалися до саміту, до Вільнюського саміту НАТО. І хотіли довести, що ми заслуговуємо на те, щоб бути членами НАТО. І, як я почув нещодавно в декількох засобах масової інформації і на нашому цьому телемарафоні новинному, ми знову готуємося до чергового саміту НАТО і хочемо продемонструвати свої успіхи на полі бою. І от у мене взагалі виникає запитання, як у голові цих людей, єврооптимістів і натоцентристів, складається ось ця картина, виходячи з контексту готовності до наступальних дій, від яких залежить, в принципі, і наш успіх на полі бою. Як у них це все складається з огляду на а, відсутності озброєнь і А причому озброєнь на мінімальному рівні для наступу. І про це свідчить постійна активність ворога на різних ділянках фронту. Ми явно не можемо досягнути ніяких позитивних результатів на фронті. І ось я підходжу до найголовнішого і найцікавішого. У нас Портников і вся там інша команда оцих всіх натоцентристів і єврооптимістів. Вони чомусь вважають, що Росія буде продовжувати нескінченну війну, тому що в усьому винен Євросоюз, євробюрократи, які сказали, що як тільки ми закінчимо війну із Росією, так одразу нас приймуть до НАТО. І, мовляв, це такий сигнал для Росії постійно продовжувати війну. А хто вам сказав, що тільки Росія не хоче, щоб ми вступили до НАТО? Можливо, Росії вже і байдуже. А я переконаний, що станом на сьогодні Росії байдуже. Головна сторона, яка не хоче нас прийняти до НАТО, це наші західні партнери, Сполучені Штати Америки передусім, адміністрація Байдена, ну і, напевно, якісь наші західні країни, там Італія, Іспанія, Німеччина чи Франція. Вони передусім не хочуть, щоб ми вступили до НАТО, і саме тому вони роблять все можливе, щоб ми не показали ніяких результатів на полі бою. І тому нам не дають озброєнь навіть для мінімального рівня, який дозволить нам наступати. І тому наш ворог постійно активізується на різних ділянках фронту. І наступний етап, цікавий етап, замість того, щоб наші військові експерти і всі інші саме так трактували цю ситуацію на фронті і апелювали до наших західних партнерів і говорили, що активізація ворога на різних ділянках фронту свідчить напряму про у прорахунках планування, у прорахунках постачання озброєнь. Наші там всі експерти, і в тому числі їх очолює от Арестович, я чув, починають підспівувати оцим всім якимось кабінетним мудрецям, Інститут вивчення війни і ще там десь вони засідають, що ми повинні концентрувати свої зусилля в одному місці і вдарити там на південному напрямку. Це люди або погано ліковані дебіли чи імбіцили, або я не знаю ще, як їх назвати. В тому то вся і справа, що ви не зможете сконцентруватись ніде і нанести удар, навіть запланувати удар, якщо вас в різних ділянках атакують. Простий спортивний приклад.
Якщо вас б'ють з різних сторін, а особливо якщо вам наносять удари в пах, то ви не просто не зможете провести атаку в голову противника, ви навіть не можете її спланувати, тому що вас постійно відволікають удари в пах. І для того, щоб щось спланувати, навіть операцію, вірніше, атаку в спорті на, проти свого противника, ви повинні повністю його нейтралізувати і виснажити, спланувати свою атаку і провести. І повертаючись до Бахмута і ситуацію, яка була в січні, Росія, ворог це дуже чудово розумів. І саме тому росіяни затіяли оцю операцію з Бахмутом для того, щоб нам не, під, не дати підготуватися до нашого наступу. Це важливо розуміти. Я переходжу зараз до ракетних обстрілів. Ми всі знаємо, що Росія накопичує ракетний потенціал для одноразового раптового удару. І у мене просте запитання. А що ми робимо для того, щоб завадити Росії підготуватися до цього одноразового раптового удару? Я вам хочу сказати, що це будуть не ті ракети, які використав Хамас із сектора Газу, з якихось там труб зварених. Це будуть куди серйозніша зброя, куди серйозніші ракети і серйозніший удар. І якщо хтось думає, що ми просто зможемо захиститися проти, протиракетами П П О, то, то той чоловік або той експерт теж, м'яко кажучи, або погано лікований імбіцил, або зловмисник. Тому що це не допоможе нам уникнути надзвичайно серйозного удару, і ми обов'язково зазнаємо, ну, болючої поразки цієї зими. І для того, щоб перешкодити цьому наступу ракетному, ми повинні заважати. А заважати ми можемо тільки ракетними ударами, навіть не дронами. І використовуючи ситуацію, яка складається навколо Авдіївського напрямку, ми повинні використати для того, щоб в тому числі активізувати проблему ракетного удару, який готується проти нас цієї осені, в листопаді чи цього грудня, його, в принципі, не складно передбачити, і це не так важливо. І ми повинні вже починати наносити ракетні удари по території Росії. Ракетні удари. Вона буде бити змушена у відповідь невеличкими дозами. Ми будемо нейтралізовувати ці ракети і вибивати їх інфраструктуру військову уже зараз. Але у нас знову тішать себе якимись байками і заколихують тим, що нам дали якийсь там один Петріот чи ще якісь там системи «Іріс». Все це дурниця, я ще раз підкреслюю. В принципі, це все, що я розказав, це і є наша дурнувата стратегія на цю війну. Про щось там мріяти про НАТО, розказувати, що все залежатиме від того, що відбудеться на полі бою. І, в принципі, абсолютно неправильно зчитувати ситуацію і навіть не ну, повна... От наша, я не знаю, це хвороба чи боляка, навіть наші прорахунки і наші складні ситуації ми не можемо використовувати на нашу користь. Те, що нам уже підказує. Добре, наші люди, які знаходяться у вищій політичній владі, не здатні нічого прораховувати і планувати, і передбачати, тому що вони є кабінетними мудрецями, вони в основному протирали штани десь там на стільцях, чи все, чим вони можуть займатися, це талапати язиками перед телекамерами. А нічого практичного вони в житті ніколи не робили. Але вже практика показує, що потрібно робити. Що от в цьому місті там тече пробоїна, тут треба от зробити і зробити, її залатати, і найголовніше зробити глобальні висновки, щоб упередити, щоб більше цього не було. І для початку треба стабілізувати фронт. Це не стабілізований фронт. Якщо ми в них відбили Кліщіївку, а вони в нас забирають Авдіївку. Ні. Стабілізація фронту – це коли вони навіть не можуть голови підняти. І максимум, що вони можуть робити, це якось там оборонятись. Про наступ вони не думають, а бажано, щоб вони навіть не могли відступати. Про розгром я поки що не говорю. Це те, чим ми повинні займатися, і це те, про що мають говорити наші довбані експерти. Не всі ці лідери громадських думок, а не тішитися втратами ворога оцих два дні, те, що я зараз з жахом слухаю і дивлюся, і те, що відбувається на ютуб-каналах. Мені дуже хотілося, до речі, не знаю, як це зробити, щоб хоча б половину наших оцих військових експертів забрав до себе Ізраїль, і щоб вони там коментували, що відбувається на арабо-ізраїльському фронті. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.